Сьогодні у нас кінець січня, і я зараз заготовляю собі ґрунт для своїх рослиночок. Зараз я під осикою. Ось такі листячка тут перепрівші. Дуже, дуже гарний ґрунт тут. Пухкий, можна сказати. Земля не промерзла. І ось що я вичитала в інтернеті. Значить, під осикою у нас ґрунти, які мають дезінфікуючі властивості. Під вільхою у нас ґрунт, який має азотофіксуючі бактерії, а під ліщиною у нас ґрунт, який має багато мікоризи. Тобто, якщо можливо, комусь ця інформація буде ну, корисна, можете використовувати. Я ось заготовляю собі зараз під осикою. Ось, пересіваю тут прямо на місці, щоб мусор не вести додому. Ну і отак от. Ось так. Всім гарних урожаїв.